Ми були вже студентами, доволі дорослими людьми, і мене моя одногрупниця на повному серйозі питає: Женя, а тобі зручно жити з членом? З моїм членом, не в плані, що... Не в плані, що в мене було якесь намисто члена на шиї, знаєте, з яким я жив. Я кажу, ну так, але просто як ти прийшла до цих думок? І вона видає: дивись, ти коли на унітаз сідаєш, він у воду не занурюється. Кажу, по-перше, дякую за комплімент, що ти настільки в мене віриш, що з усіх можливих метафор ти обрала саме занурюється. Занурюється член у воду. Ну, для мене занурюється це те, що ще отак кільцями на дне лягає, отак просто на дні, отак отам. Отак. І там в барокамері жаки в кустов. Унікальні кадри занурення члена Євгена Євсюкова. Я кажу, дякую, але ні, не занурюється. Мій він навіть не торкається гладі води, якщо чесно. Ні, але не подумайте. Справа в тому, що я коли сідаю на унітаз, я роблю ось так.